Всім привіт! Хотів би розпочати відео про свої полиці з мангою саме з цієї коробки. Да, правда, хотів би трошки з іншої, але суті трохи не міняє. Можете побачити, це моя друга посилка манги, за коли я взагалі почав її збирати. Це посилка від Укрпошти, її відправляли, Nasha Idea відправляла Укрпоштою. Я тоді ще був маленький, некмітливий, дурненький. Я не знав, що Укрпошта губить, краде, викидає, відмовляється шукати посилки, кудись їх діває. Це для мене взагалі нонсенс. Я написав листа, де моя посилка, вони кажуть, ти не отримувач, точніше, ти отримувач, не відправник, тоді ми тобі нічого відповідати не будемо. Типу, шукати ми також нічого не будемо. Це для мене просто нонсенс. Це як таке можливо? Так, і друге, да, це дуже сумне, це друга моя посилка. Вона схожа в один в один, як ця саме. І мені в цій першій посилці прийшли перші мої дві манги. Це створені в безодні. Це у нас створено в безодні перший та другий том з магнитиками. І я їх, чого сюди додав посилку, бо я їх зберігав, свою першу мангу, я зберігав прямо в цій коробці з-под нової пошти. Да. Говорка по Фрейду у коробці оцій, що прислала Nasha Idea. Да, вона в мене лежала, потім під'їхав моє друге замовлення, я подивився відоси про алхіміка, і приїхала моя друга посилка, якраз вона на фотці і є. Це у нас три томи алхіміка. Тут предзамовлення на третій том, я якраз так на нього встиг, що там 3 чи 4 дня було предзамовлення третього тома, я його предзамовив, і приїхало відразу всі три. Ось ви можете подивитися на фото, як воно виглядало, я був щасливий ще. Я вже потім трошки пізніше відео зняв про це все. Чи може і зняв. Ну, коротше, я ще сам роздивлювався, що там приїхало, був задоволений та щасливий. Та потім у мене вже приїхало ще одне замовлення. Да, мені дуже сподобалось. І вже моя полиця почала виглядати ось так. Тут вже третій том з'явився безодні, Соланін, там сховок і всі капелюшки на той момент, які можна було собі уявити. Да, йшов час, і в мене вже з'явилася отака кількість нашої ідеї манги, що я вже не зміг її ставити горизонтально, прийшлося ставити вертикально, бо вона вже почала звисати з полиці. У мене такі трикутником полиці форми, тому там справа вона вже звисає.
Да, йшов час, розвивалось все, я накупляв різних видавництв, і з'явилася ось такого плану. У мене почала виглядати шафа з полицями. Там, це велика шафа купе, там у мене всякі куртки лежать, всяке таке. І збоку є книжні полиці. І ось вони отак почали займати своє, як вони кажуть, облик цього всього став такий. І ви можете побачити, Маркіза стоїть в шоці від такої кількості манги. Там вона стрибала, тепер тут у неї манга стоїть. Та, тут у нас зверху у мене мальопус та, як вона називається, Lantsuta. Вони ділили одну полицю. Потім Nasha Idea, велика кількість. Потім там у мене вже мольфари зліва, справа у нас і Мімір, і Сафран. Потім там буде лежати ще у мене видавництво. Да. І пройшов час, і та-да-дан, стало ось отак. На розову книжку рожеву не дивіться, то я так поставив її для фото, що вона там є, вона трошки по-іншому стояла, де я колись фоткав. І ось, бачите, вже все повністю забито, рожева книжка так не стояла, але вона так зайняла свою позицію, що можна було дивитися, що там відбувається, що воно таке собою уявляє, представляє. І саме цікаве, ось можете побачити, як виглядає полиця з мольфаром, як воно все там виросло. Вон Міміри збільшилось, додавалось, там вон і видавництво з'явилося. Потім Nasha Idea, це взагалі там залишилося 2 чи 3 місця для манги. Взагалі вже все, край. Я ще думав, куди все класти, класти. Коротше, був тоді в роздумах. Далі ви можете побачити, як полиця з мольфарами виросла. Ой, мольфарами, мальопусами і Lantsuta. Все так прям також на грані фола знаходились у мене мальопуси. Причому мальопуси хитрі, вони ще зайняли позицію зверху, он Скотт Пілігрім. Там у мене всякі різні книжки. Одна тільки кацапська, це колись Кодекс Братана. Мені дуже сподобався серіал. Я собі купив Кодекс Братана, ну іншого не було. Ще залишився, але він майже саме випилився. Коротше, бачите, як воно стоїть. І в якийсь момент гості в шафу як хлопнули дверима, і Гарфілд, коротше, Гарфілд, ото Морок.
Дівчата, рожева книжка, потім братан, все улетіло на низ, там попадало, Гарфілда погнуло, там братана взагалі розірвало, дівчата якось упали, гарно вижили, Морок гарно вижив, вон, коротше, прийняли Гарфілди весь удар на себе, якось такий, ну це треба так було, закрити шафу купе, ну, просто немає розуму у людей, ну, коротше, так відбулось таке. І все сипанулося. І да, я був дуже засмучений, я просто був в шоці. Да, бо Гарфілда вже у мольфарів не було на сайті, вже, коротше, все, трагедія для мене. Потім треба було думати, приїхала ще наче посилка по цій нашій ідеї, по мальопусу, і куди все ставить, вже в мене думок не було. Я знав, що треба щось робити, кудись щось переносити, кудись щось пхати, і потім я вирішив радикально там одну частину, скільки там можна, шкаф мене купе моє, що в спальні ділиться на 5 частин, і я просто одну п'яту, да, взяв, викинув всі свої речі, перебрав, частину там викинув, частину віддав на благодійність, частину там залишив, переніс у інше місце. І, коротше, да. І ось можете побачити, що з цього вийшло. Ми плавно переходимо до моєї шафи. Це, коротше, шафа у моїй спальні. Тут колись в мене лежали речі, саме свитри, кофти. Я вирішив, що вони мені більше не потрібні, а більш пріоритетно, щоб тут лежала манга. Да, як ви можете побачити, бачите, це такий глибокий розділ з нашою ідеєю. Тут чисто наша ідея лежить. Тут он. Знімаю я це вертикально, тому що у мене дзеркальні всі двері, і тому все відзеркалиться, і ви побачите мою неприбрану хату. Тому це не можна вам показувати. Покажу вам тільки те, що можна. Бачите? Тут у мене, я ще такого не бачив, це колись, коротше, бонуси не дають. Я собі сам зробив собі бонуси для нареченої. Бачите, вони у мене дві запаковані. Тут у мене стоять трохи в рознобій, тут он не поміщається вже манга, бачите. Це у нас капелюшки, зараз їх читаю, вони тут окремо лежать. Вон статуя у нас. І тут он алхімік, ну, правда, теж доставати. Потім отут безодня, тут у нас щось. Тут у нас це, як він називається, Левіафан, це Welcome to це кафе кошаче, щось там. Да, бачите, це у нас так виглядає Nasha Idea. Зверху Nasha Idea полочка по мальопусу. Все, що в мене є в мальопусу. Причому в мене, походу, вся манга, все, що випускав мальопус, у мене є повністю. На даний момент. І вон фігурка стоїть, охороняє. Це у мене самітниця одна відкрита, інша запакована. Та, он, у мене тут два артбуки. Колись, може, буде полиця, буде артбуки окремо лежать. Це і два артбука від мальопуса. Тут вони ось так от лежать поки що, може потім буде два ряди. Зверху у мене манги, ой, той манги. Це тут у мене книги, комікси знаходяться, бачите. Є щоденник третій, колись подарували. Коротше, тут вони всі знаходяться. Он милий морок чогось туди аж улетів, ну, треба буде його поправити. Потім під нашу ідею у нас розположився Мольфар комікс і японська манга. У мене тут вони знаходяться. Ось вони, Демічан, там дівчина з того боку, Академія відьмочок. Ну. Все, коротше, все, що потрібно для справжнього чоловіка, речі не треба, носки також. Знизу у мене знаходяться, як воно називається, Lantsuta. Тут Lantsuta у мене книги всі. Потім Міміра трошки, те, що я купив. Зараз на предзамовлення деякі книги є. Потім від видавництва Нагатакабі, потім Сафран і цей Бімба. От Бімби ще у мене тут є, лежить маленькі літератори любі. І потім їх якось докупи зведу. Тут вони стоять, щоб полка не падала, як отут. Тут, коротше, великий психопаспорт, то він нормально так ліг. І знизу те, що ось на нижній полиці знаходиться те, що ніхто в світі не знає. Навіть батьки. Там у мене знаходиться запас секретних речей, про які ніхто не знає. Да, і маркіза знаходиться. Вона тут любить лежать, охоронять. Він, коротше, мій цербер. Да, тому не, коротше, якісь фігурки знаходяться. Запаковані, коротше, на чорний день. Колись може розпакую. Там одна секретна, її не можна показувати на Ютубі. Да. Бо забанять. Де маркіза? Вже мене кусають за те, що руки протягнув до фігурок. Коротше, там заборонено. Ну, ось так виглядає. Це все тимчасово. Да, поки я собі шафи не куплю. У мене є місце для шаф, але треба купити шафи. Щось поки З куплянням шафи, з розробкою, поки в мене все не густо, то треба якось собі знайшов вихід, як воно все повинно бути. Ну, поки наче знаходиться все так гарно, і мені все подобається, особливо тут подобається, тут подобається, тут. Саме цікаве, що зараз ще щось приїде, і вся ідилія нарушиться, і буде негарно. Ну що ж, ну сюди можна додати, так що тут буде неплохо.
Ну, ось тут додається пару книг.
Якраз вони друкуються. Ну тут, звісно, жесть Nasha Idea. Це треба окрему шафу для нашої ідеї скоро мати. Ну, тут гарно лягає. Ви можете побачити, як виглядають лялечки. Бачите, вони тупо ось ця велика, потім провалля, провалля, велика. Да, цікаво, яка буде п'ятою. Ви можете побачити. Ой! Також можете побачити їхню висоту. Хоча ось отак от. Так що, отак воно виглядає вживу. Та-да, Євангеліона величезний артбук. Так що ви просили фото сфоткати ці, як називаються, книжні полички. А там за книгами у мене настольні ігри, які ніхто не хоче грати. Тому вони там заховані. І ось так от ще раз покажу. Тут є вільне місце, може колись щось об'єднається. Тут взагалі 4 видавництва. Раз, два, три, чотири, навіть 5. Тут у нас одне.
І японська манга в накаті. Ну тут чисто. І тут чисто. Тут ще скоро приїде, тут уже два предзамовлення, тут одне. Тут одне. Не пам'ятаю, чи робив, чи забув.
І тут оцих треба предзамовити, там додали мангу, не мангу, як воно, манхва. Мого любимого жанру по версії мого брата. Так що якось отак.
Дякую, що подивилися. Пишіть вашу думку. Хтось там казав, що заздрив моїм великий, як він називається, полицям глибоким. Ну да, вони дуже глибокі. Так що аж 3 ряди манги можна поставити. Да, тільки як її доставати, це вже інша історія. Раніше у мене манга лежала тут, ну як ви ж побачили, але зараз тут вже пусто. Мені тут не сильно дуже подобається, що тут щось таке вона негарно лежала, потім вона ще взагалі впала. Для мене це було ударом, останньою каплею, поэтому все приїхало в шафу.
Да, тут у нас кицька тусить, її речі, іграшки. Да, може, тут в майбутньому буде щось аніме-фігурки, чи щось, може, якісь там унікальні експозиції, а поки пустота. Ще вам похвастаюся такою полицею у мене є. Тут трохи якихось ніштяків, незрозуміло яких, ну, трохи це Некрозма, яку мені там подарували, є відео, як вона приїхала. Вон є машинки Hot Wheels, це мені подарували, це вон японські якісь картки, а наборчик, чим це мені по Маріо подобається, стоїть. Ось тут якісь пакетики, кицька, ще кицьки, набор, запаковані набори. Ось ще, тут он Hot Wheels дві. Одна он з черепашками матьора, тут ще є рідкісні дуже фігурки лицарів. Якась настольна гра по покемонам, ще тут такі. І знизу якась така полиця, трохи незрозуміло якого формату. Тут, коротше, Пікачу, Джигліпаф цей, Фларіон десь на каналі всі є. Тіму, Гарфілди є на каналі. Моя фігурка. Да, тут ще їжа повинна бути, вона десь захована, щоб її кіт не вкрав. Тогепі, цукерки і поп, динозаврики. Та інше вам показувати не можна, тут трохи свинюшник. Тут фігурки всі, тварини, якісь набори. У мене є отакий світильник, подарували, щоб вночі було нормально спати. Тут у мене картки покемонів заховані, тут у мене також картки. Тут у мене динозаври, тут у мене пакетики, коротше.
Бедлам. От так от. Я вам зараз покажу свою шафу робочу, тільки нікому не розповідайте, як я живу. Вон дивіться, що тут відбувається. Маркіза вкрала у мене Іві. І їсть її. Та нікому не розповідайте, це секрет. Тут у мене свинюшник, тут у мене якісь картки, пацана манга, тут щось, якесь щось. Тут у мене таке. Картки якісь прям місиво. Цього ще на каналі не було, вже давно відзняв. Колись, може, викладу. Вон у мене дуже багато пінів. Прям дуже багато пінів. Треба про них знімати, а я щось про них забуваю знімати. Ну, я виправлюсь. І ще вон піни лежать, не розумію.
Картки, тут промо-картки, тут повні сети зібрані. Тут у мене альбоми. Альбом раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це у мене з бонусами за предзамовлення. Тут пакетики. Треба це все перебрати. Картки, піни. Хто шарить, що це таке? Хто у нас розумний? М? Сфокусується, ні, не сфокусується. Ні. Ви повинні зрозуміти. Тут у мене он дівчачник. Дівчата лежать. Якісь ваги, щось, інструкція. Воно Луїджі з дівками відпочиває. Тут у мене взагалі якісь безумія. Тут набори, пакетики, полібеги. Це Лего я вкрав у брата, це ніяк відео не зніму. Я вже скільки, мабуть, 3 роки пройшло, як я у нього Лего вкрав. А він навіть і не знає про це, бо я ролик про це не зняв. І знизу у мене тут чекає свого судного дня предзамовлення по цій, як воно називається, по бочі. Це митниці рокерші. Та вони тут чого тільки немає.
Ось отак от. Нікому не розповідайте мій свинюшник.